Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. Аби мати великі грони винограду восени, вже зараз потрібно зайнятися його нормуванням. Про це знає Василь Кучугурний, виноградар із досвідом у 16 років. Він сьогодні нам покаже, як правильно це робити, а також розкаже, що далі робити з лозою. Вітаю вас, пане Василю. У вас на садибі росте 40 сортів винограду. Який дає найбільший врожай?
За моїми спостереженнями, із тих сортів, які у мене є, найбільший урожай я отримував із сорту Августін. Були роки, що я мав з нього до 70 кг ягоди.
Чи впливає на врожайність нормування винограду гронами?
Ну, звісно, впливає і на кількість, і особливо, я хочу зауважити, впливає на якість. Без нормування не буде такої яскравої, характерної смакоти, не буде такого накопичення цукрів, а з навантаженням усе це проявляється в повну міру.
Тобто виноград буде не такий смачний?
Звісно.
А величина його залежить від цього?
Да, з нормуванням величина ягоди, величина грони набагато збільшується, проявляються сортові особливості.
А якщо не проводити нормування, як це може вплинути на врожай?
По-перше, це негативно впливає на якість урожаю, на кількість його, але ще більше це впливає на стан виноградної лози. Дуже сильно погіршується імунітет, сприйнятливість до хвороб сильно посилюється. Крім того, погано відбувається визрівання лози і погана закладка урожаю на наступний рік. Так що з усіх боків нормування необхідне.
А якщо переборщити і забагато зрізати, як це вплине?
Це теж не дуже добре через те, що недовантажений кущ буде, називається такий термін, жирувати. Тобто лоза буде розвиватися дуже швидко, дуже сильно. Зазвичай вона товстіша, ніж зазвичай, і погано закладається на ньому також врожай наступного року.
Як зрозуміти, що пора вже зайнятися нормуванням?
Я орієнтуюся на величину ягоди. Якщо величина ягоди в гроні вже така приблизно як горошинка, то можна приступати. В такий період вже ягоди не осипаються в гронах і можна детально роздивитися на якість ягід і вибрати, наприклад, якщо потрібно із декількох грон вибрати одну, то це вже набагато краще можна зробити.
Детальніше це покажемо далі. Чи для всіх сортів потрібно нормування?
Теоретично є деякі сорти, які можна не нормувати. Бували в мене досліди на сортові Августін. Зазвичай не детально нормується виноград, у якого невеликі грони. То там можна трошечки й допускати, можна залишити по дві грони на пагон, а так зазвичай всі сорти нормуються. Хоч якось, хоч мінімально, але нормуються обов'язково.
Коли я говорила, що буду нормувати з вами виноград, мої знайомі казали, що шкода обрізати грону, як це робити? Чи не шкода вам обрізати грону?
Виноград не терпить жадібності і не терпить жалості. Жадібність проявляється у всіх, в тому числі і в мене інколи лишаю лишнього. От. А жалість у досвідчених виноградарів, то вона проявляється таким чином. Мені жалко куща через те, що я краще зніму всього все лишнє, для того, щоб він мав сили тоді добре відплодоносити і добре підготуватися до наступного сезону.
Тобто, щоб мати гарний врожай, щоб виноград був крупний, смачний, а лоза не хворіла, все-таки потрібно проводити нормування без жалю.
Обов'язково.
Ну, як це робити, ви мені зараз, напевно, покажете.
А звісно.
Ходімо.
Будь ласка.
Ми з паном Василем перемістилися до винограду сорту Антоній Великий, якого, до речі, ми обрізали восени минулого року. Якщо вам цікаво, можете подивитися на Ютубі, як це відбувалося і як це правильно робити. Зараз же будемо проводити нормування гронами винограду. Пане Василю, то як визначити, скільки на одному пагоні має залишитись грон?
Ну, для того, щоб не сильно заморочуватися, найпростіший варіант – це залишати на одному пагонові одну грону. Зазвичай тут ще є прив'язка до кількості листків, які ростуть. Наприклад, для того, щоб виростити кілограм ягід, є різні варіанти. Одні кажуть від 12, інші кажуть 14-18 листків повинен бути, це той мінімум для того, щоб виростити кілограм ягід. На такій величині шпалери, яка у мене, наприклад, 2,10 висотою, зазвичай вміщається від 14 до 18 листків. Крім того, я ще залишаю листки на пасинках, один або два листки, вони також допомагають і виростити ягоди, і зробити запас поживних речовин на наступний рік. Так що дослідним шляхом визначив, що при такому завантаженні одна грона на один пагін цього достатньо.
А якщо мова йде про молодий кущ, наприклад, до 3 років?
У двохрічному віці я можу, наприклад, залишити для того, щоб поскоріше побачити, підтвердити сортність, якщо, наприклад, це новий сорт, то я можу залишити там, ну, буквально до десятка грон, один фрагментик грони. Наприклад, це може бути отака кількість, все решта видалиться. От. Оце скільки я показую вам, оце таку кількість я можу залишити на двохрічному кущі. От. Надалі це може бути там від одної повноцінної грони, і потім поступово навантаження збільшується, збільшується. Десь із 5-6-річного віку кущ вже вважається дорослим і завантажується, ну, майже по повній програмі.
То як будемо визначати, яку грону прибирати?
Ну, зазвичай для того, щоб проводити нормування, треба добратися до грон, роздивитися їх уважно, і відбувається оцінка, ну, вже чисто по зовнішньому вигляду і по розвитку грони.
Тобто ви такі не дуже красиві листочки прибираєте?
Тут питання не скільки в тому вони красиві чи не красиві. Значить, у мене принцип такий. Ми зараз знаходимося на північній стороні шпалери. Все те, що заважає провітрюванню грони, із північної сторони я видаляю всі листки. А от з південної сторони я листки не зачіпаю, для того, що вони повинні захищати наші грони від сонячних опіків. У винограду ще є така особливість, що грони під дією сонячного сильного опромінення можуть одержувати, так як і ми можемо одержувати опіки сонячні, так само і ягоди. Щоб не було прямої дії сонячних променів, ми видаляємо. Наприклад, ось ми добралися до грон на пагоні. Буває, часто таке відбувається, що вони переплетені між собою. Значить, під час процедури нормування я обов'язково їх розділяю, щоб не було переплетених через те, що вони зараз іще рідкі ягоди в гронах, а коли вони зробляться великі і між собою переплетені, то їх потім немає можливості розділити. Ось, до прикладу, на цьому пагоні ми маємо дві грони. І чисто візуально вже дивимося, яка, наприклад, вам грона більше подобається, ту лишаємо, а решту видаляємо. Яка вам більше подобається.
Напевно, ця більш наповнена, да?
Вона краще сформована, красивіша, так що ми її і залишимо. Цю беремо і, так би мовити, безжально. Оцей процес, ну, виноградарям зазвичай не дуже подобається, особливо початківцям. Дуже багато є жартів, мемів різних з цього приводу. В тому числі говорять, що там домовляємося з сусідами, ми нормуємо їм, вони нормують нам, щоб не так було шкода.
Справді шкода.
Хтось каже, я беру, наприклад, там спочатку п'ю валідол, потім іду нормувати урожай. Хтось добивається того, щоб вдома нікого не було домашніх, через те, що діти, особливо або внуки, починають дивитися, як крутять там біля цього, біля скроні. <laughs> Щось у нас з батьком чи з дідусем зробилося не таке. Тобто дуже-дуже багато всякого поширеного.
Так, тому що скільки роботи біля нього виростити, а потім обрізати ці гронки, це справді шкода.
Да. Да, ну але ж якщо залишить, наприклад, на такому пагонові дві грони, то він явно їх не витягне. І це буде, ну, перевантаження. І таким чином йдемо далі. Наприклад, на цьому пагонові спостерігаємо тільки одну грону, значить, у нас серце буде спокійніше.
Так, а ще одна є, да?
А ні, ось, наприклад, я додивився іще одну. Не дуже зручно, що вона знаходиться на тій стороні. Попробую її зараз Переманити сюди, на цей бік, і попробуємо з вами визначити, яка більше подобається вам. Оця чи оця, чисто візуально.
Ну, чисто візуально ця більше тут ягодок.
При тому, що вона верхня, верхня грона зазвичай буває менша, ніж нижня. Ну, у мене ще один аргумент в користь того, що ця знаходиться на північній стороні, захищена повністю від сонця, а ця ні. Так що я теж прибираю нижню, хоч вона, можливо, трошечки і більша.
Ось ви зараз прорідили, пронормували. Скільки одна така гронка буде важити, коли дозріє?
На цьому сортові особливість така, що від кілограма до 1,5 кілограмів – це середня вага грон. Я орієнтуюся, що, ну, можливо, кілограм, можливо, трошки і більше.
Скільки врожаю зможете зібрати з цього куща?
Я вам точно сказати не скажу.
Ну, приблизно.
Орієнтовно по схемі нашої обрізки, наприклад, маємо на цьому кущі 4 рукави. На одному рукаві маємо одну плодову лозу, яка дає від 6 до 8 пагонів. Тобто, якщо по мінімуму 6 разів по 4, тобто 24 мінімум у нас має бути грони. Від 1 кілограма і більше. Крім того, є
Ну, десь від 30, певно, кілограмів і більше.
Крім того, ще декілька обов'язково у нас є сучків заміщення, на яких я зазвичай також грони лишаю. Так що від 30 і більше.
Це гарний врожай?
Ну, мене задовольняє. І крім того, що він буде обов'язково гарної якості, тобто він буде смачний, він буде доволі презентабельний і він буде стабільний. Тобто такий самий урожай я планую отримувати і в наступному році, не менший у всякому разі. А це дуже важливо. Стабільність плодоношення – це для мене показник, ну, дуже важливий. Я стараюся і на винограднику, і в саду обов'язково, щоб всі рослини плодоносили стабільно.
Ну, а який сорт обрати, ви можете подивитися на YouTube-каналі «Суспільне Черкаси», бо про це ми вже з паном Василем говорили тоді, коли виноград був дозрівший. А якщо пагін слабкий? Якщо він маленький, слабкий, нерозвинений, чи варто на такому залишати?
Якщо пагін слабкий, значить краще його залишити без грони. Він буде розвиватися і буде давати більше запасу поживних речовин для куща і буде давати підсилення для сусідніх пагонів, тобто даватиме можливість добре розвиватися гронам, які на сильних сусідніх пагонах.
Як це визначити?
Ну, якщо до цього часу, наприклад, беремо з цього пагона, і він не доріс у нас до вершини шпалери, його, можливо, потрібно було видалити ще в період, коли відбувалося нормування пагонами. Залишився він, можливо, через те, що тут не повністю заповнювалася шпалера, не повністю заповнювалася пагонами. Через те я його залишив свідомо, щоб було більше листового апарату, при умові, що я обов'язково із нього грону заберу.
Він буде без грони і він буде працювати на сусідів.
Як далі потрібно доглядати за виноградом?
Після нормування, зазвичай виноградарі проводять поливи. Хтось схвально до цього відноситься, хтось ні. Я, якщо немає достатньо атмосферних опадів, то я виноград поливаю. Десь раз у 10 днів, раз у 2 неділі. І ця процедура відбувається до середини липня. Потім, коли вже ягоди налились і починають набирати забарвлення, тоді поливи на винограднику припиняються. Хтось іще додає, можливо, поживних речовин, тобто з поливами додає мінеральних добрив. Я мінеральних добрив не використовую, у мене зазвичай тільки органіка, то я вже підживлення не проводжу. Крім того, на винограднику це обов'язково догляд за ґрунтом. У кого задернування, так як у мене, то потрібно ще декілька разів буде косити траву. У кого чорний пар, то треба буде або фрезувати, або культивувати. І ще є така процедура, яку називають чеканкою.
Так.
Тобто це видалення пагонів, які переростають шпалеру, і потім вони, по-перше, беруть на себе поживні речовини, які потрібні затрачатися на формування і на дозрівання урожаю, а вони його беруть на ріст, на те, щоб побільше зайняти у просторі місця. Тоді ріст виноградних лоз виноградарі обмежують, і цей процес називається чеканка.
Коли його потрібно проводити?
Значить, на цій шпалері я вже частково робив чеканку. У старих виданнях були рекомендації чеканку відкладати якомога довше. Там, наприклад, у кінці серпня, коли вже ріст самого виноградної лози поступово затухає. Але реалії сьогодення диктують дещо інші відношення і інші підходи до цього. Наприклад, на цій шпалері вона недостатньо висока, якщо не проводить чеканку, лози будуть звисати. По-перше, вони будуть затінювати. По-друге, вони будуть перешкоджати хімічним обробкам, тобто вони закриватимуть основну шпалеру, основні листки, не буде можливості. Ну і, звісно, навіть по дворі ходити буде незручно. Через те чеканку проводимо, але з певними нюансами, з певними особливостями.
То ви можете і чеканку зараз показати.
А звісно.
<laughs> Добре, давайте. Ми зараз біля сорту Лівія, але чи важливо взагалі, який сорт чеканити?
Зазвичай сорт, який досягнув певного якогось розвитку, і, наприклад, уже пагони, які переростають шпалеру, починають заважати, то ми його ріжемо незалежно від сорту.
То як це правильно робити?
Є декілька варіантів поводження із пагонами, які переростають шпалеру. Я бачив варіанти, що, наприклад, загинають пагона і закручують його як косичку униз.
Угу.
І він продовжує так рости. Але на моєму особисто винограднику зазвичай буває інколи загущення, то такого я собі допускати не маю, так би мовити, права.
Я проводжу класичну чеканку і хочу показати вам, як це робиться. Можливо, комусь також буде, ну, особливо початківцям, буде корисно через те, що є дуже багато запитань, а що робити, коли пагони переростають верхню проволоку. Я покажу, як це роблю я. І в мене не перший рік уже це виходить.
Ну, враховуючи, що у вас 16 років досвіду, то я думаю, що можна вже теж свої книги писати з рекомендаціями.
Да. Ну, в усякому разі, я пристосувався. Використовую такого помічника, тоді набагато зручніше доставати. Значить, принцип який? Я пасинкую усі пагони, тобто зламую, защипую пасинки до верхньої проволоки або, наприклад, до верхньої труби. Потім пагін продовжує рости вгору, я залишаю на ньому два листки. Решту, те, що за другим листком, я зрізую.
Угу.
Це видаляється, це піде на компост. Із цих двох пагонів в такому стані в мене вже знаходиться ось цей пагін, який був прочеканений раніше. Змінюється що? Замість однієї точки росту появилося дві точки росту, тобто з кожної пазухи листка продовжує рости по одному пагону, тобто їх уже два. По-перше, вони тоді вдвох не так швидко ростуть, тобто не так сильно видовжуються. І по-друге, є можливість, якщо буде потреба знову проводити чеканку, а це може бути десь через 3 неділі або через місяць, тоді в такому випадку я роблю яким чином? Оцей пагін, який знаходиться далі від кореня, тобто вище, я зріжу зовсім ось в цьому місці. Ну, я покажу на прикладі. А той, який залишається, я знову обріжу на два листки. Тобто, в принципі, в мене знову залишається дві точки росту, знову буде продовжувати рости два пагони, не буде сильного переростання, не будуть вони один, ніхто нікому не буде заважати, і мені буде доступно обробляти його. Всі листки, які розташовані на пагонах, вони практично будуть захищені вже від хвороб через те, що вони будуть піддаватися хімічним обробкам. І в такому стані зазвичай дві, буває три чеканки за сезон відбувається. В кінці серпня, початку вересня ріст виноградної лози вже призупиняється природньо через те, що там менше освітлення, менше тепла, тоді вона просто практично не потрібна.
Ви сказали, що відходи підуть у компост. Туди можна відправити наші обрізані гронки?
Звісно, щоб вони у нас не валялися по винограднику, щоб вони не засмічували нам виноградник, ми їх обов'язково приберемо у належне місце, у компостну яму. От, і там вони перегниють за 1 або за 2 роки. Це буде чудове органічне добриво, яке знову ж можна буде використати для підживлення наших виноградних кущів.
То зрізане ми можемо занести в компост, а далі поговорити про факти з інтернету про виноград. Ходімо.
Отже, що є цікавого про виноград? Петрушка допомагає виноградним лозам захищатися від комах, тому її часто висаджують в виноградниках.
Особисто в мене із петрушкою ніяких досліджень не проводилося.
Так.
Так склалося історично, що з комахами мої відносини на винограднику так влаштовані, що комахи не шкодять моєму виноградові, а я із ними не борюся на винограднику. Єдине, що я знаю, найбільше шкоди приносять комахи – це оси, і вони роблять шкоду, коли нападають на вже зрілу ягоду. То в цьому сенсі у мене боротьба ведеться як? Я не допускаю розташування на своєму винограднику сортів, в яких лопається ягода. А якщо ягода не лопається, якщо шкірочка в неї доволі міцна, то оси на такий виноград не нападають. У всякому разі в мене.
Число сортів винограду не піддається обчисленню, так як постійно виводяться все нові й нові. Всього їх зараз приблизно від 10 до 20 тисяч.
Дуже величезна кількість зараз появляється гібридних форм через те, що їх не наскільки важко виводити, і є досить багато бажаючих виноградарів, хто займається серйозно. Вони одержують багато гібридних форм, але в статус сорту гібридна форма переходить тільки після того, коли вона пройде багаторазове різнорідне обстеження. І потім уже в результаті цього обстеження робиться висновок, чи можна присвоїти статус сорту, йому тоді дається назва і заноситься в державний реєстр.
Популярні сорти винограду, що не містять насіння, можуть розмножуватись тільки за допомогою людини.
Ну, звісно, так. Якщо немає насіння, то звичайним природним способом він розмножуватися не може, тільки залишається вегетативний спосіб. Тобто ми можемо взяти частинку рослини, ну, наприклад, це буде лоза, і потім із цієї лози можемо виростити нового пагона, і далі це буде нова рослина.
Вирощування винограду практично не залишає відходів. Останні йдуть на виробництво самих різних речовин, включаючи дьоготь і різні натуральні барвники, а з насіння виготовляють різні масла.
Ну, зазвичай це використовується у промисловому виноградарстві. У любителів, у таких, наприклад, як я, то важливо не допускати, щоб були відходи, тобто бажано переробляти все, що залишається від винограду і від лози, все переробляти, щоб це був безперервний, так би мовити, процес.
Пане Василю, я вам дуже дякую за розмову, за те, що поділилися своїм досвідом. Сподіваюся, він буде корисний для наших глядачів. Ну а вам хочу побажати, щоб ваше життя було таке яскраво зелене, як лоза винограду, та таке ж солодке та соковите, як його ягода. Всього найкращого. До побачення!